І всім привіт! З вами я, Бі двадцять двадцять шість, і сьогодні ми будемо грати в гру Roblox. А точніше, обі, но ти на велосипеді. Будемо продовжувати грати в цю гру. Точніше, я в неї не грав. І, до речі, знаєте, що я свої перші відео пронумерував? Тому що я зробив нову рубрику «Обдивляємося обі». Так, ми вже обдивилися, ну так, це небагато обі, знаєте. Е, да, все-таки оці плани з, як це називається, з обі макакою трішки перенеслися, може потім колись. Ну да. Ну так, тому що мені показати, що вона буде скучно. Там. Так, так що отакі в нас обі. Так, будемо продовжати грати. Сьогодні я спробую пройти. Так, тут отак. Е, другу, третю локацію. Чи яка це? Так, тре, так, третю спробую. Пройти локацію. І тут тяжка вона. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну тут е, буду я багато тупити. Такий інвентарі. Поїхали. Капець. Капець, я буду говорити, коли в мене звук запишеться. Не записиш, не запишеться. Точніше. О! Е! Куди? Донат мені. Все вчасно. Донат мені. Донат. Так, так, так. Так, так, так. Ай-яй-яй-яй-яй, та як тут? Ще пораніше це стрибнути. До речі, і, так. Yes! Так, так просто. Валим. Так, три, дві, один і два. Фух. Так, ну тут батутики. Батутики ми любимо. <laughs> Аж батутик перелетіло. Оп. О, ні! Це капець, це капець. Та ну. Так.
Yes! Це просто. Фух. Це щось. Ні, да, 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 yes! Та ну, та що таке? Опа! Оце нам подобається. Уху. Ай! Тут пропадають усі платформи, круто. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Yes! Це я розумію. А. Так. Опа. М. І ще раз. Опа. Все я розумію. Оце я не розумію все. Коротше, я думаю, це відео буде трішки коротким, тому що е, я так задовбався над ним. Я просто знімав відео про макак, чого я його не захотів взяти. Просто я там його вже виклав на YouTube на одну секунду. Коли я там захотів його подивитися, там качество було просто за капець. Я не, коротше, не зрозумів. Ну це було тільки за цим відео. Ну, я вирішив його не видалити. Я там його монтував, монтував, монтував. Монтував, монтував, домонтував і все. Да. Ще мені треба ще якесь відео зробити. Так, ну добре, я вам зроблю відео про нінджа. Все. Ну, так, я вам... Добре, не будемо говорити, а то... Так. Буде габела.
Ай-яй-яй-яй-яй. Тут ще є якийсь подарунок. Так, оп. Оп! Yes! Пішов в дупу. О, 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 о. Оце ми розуміємо, це по-нашому. Це по-нашому. Так, вже практично кінець. А! Так, давай, давай. Е! Yes! Так, тут ще можна потренуватися. Так, давайте. І ще, щоб якось збавити відео, можемо тут поскакати отак. Опа, по гірочкам. Ну, добре. І ми відправляємося в що? Четвертий світ. Так, добре, я вам так скажу. Я вам зараз е, там, типу, я поки що нічого не, все не говорю. Я вам ставлю зараз е, це там. Е, ставлю зараз. Та подивись в кадр. Ну добре, він ніколи не подивиться в кадр. Покажу вам е, відео, там, коротше, картинки ігор, в яких ми будемо грати. Ну, зараз ви подивитеся. А так тобі, глядачу, низький поклон. Дякую за е, перегляд. До побачення.